Вітаємо вас в ефірі Чернівецького обласного державного телебачення, телевізійна студія А3. В Україні вже завершилася реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Кілька років поспіль саме наявність сертифікату про проходження тестування було основною умовою вступу до вітчизняних вишів. Якою ситуація є сьогодні і які нововведення чекають на абітурієнтів цьогоріч, говоритимемо у нашій програмі. Отже, гості нашої студії. Валентина Жукотинська, заступник начальника Головного управління освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації. Степан Мельничук, ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Та Олеся Покорна, координатор освітніх проєктів громадянської мережі «ОПОРА». Я вітаю вас у нашій студії. Шановні телеглядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тож ви теж можете долучитися до нашої розмови, зателефонувавши за номерами 52 74 11 та 52 22 39. Також сьогодні у нашій студії працює інтерактивне опитування. Сьогодні наше запитання: який вид оцінювання знань абітурієнтів об'єктивніший? Якщо ви вважаєте, що це зовнішнє незалежне оцінювання, телефонуйте за номером 55 55 01. Якщо це має бути вступні іспити, це 55 55 02. Якщо ви вважаєте, що можливий інший варіант, телефонуйте за номером 55 55 03. Ми чекаємо на ваші запитання та, будь ласка, будьте активними у інтерактивному голосуванні. Я пропоную все ж таки розпочати нашу розмову із найболючішого. Чи буде цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання, чи слід готуватися до цього абітурієнтам? Будь ласка, Валентина Дмитрівна.
Дякую за запитання. Доброго вечора, шановні друзі, хто сьогодні з нами в ефірі. На даний момент можу сказати, що зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться згідно тих всіх нормативних документів і тих настанов, які на сьогоднішній день ми маємо по лінії Міністерства освіти і Українського центру оцінювання якості освіти. Ми працюємо в режимі підготовки на фінішному етапі, який передбачає уже підготовку пунктів тестування. Ми зараз якраз в цьому моменті. Сьогодні завершується реєстрація всіх, на 31 число, то було тільки реєстрація, що стосувалася взагалі всіх питань участі в зовнішньому незалежному оцінюванні, а до 8 квітня продовжено через зміни, які відбулися стосовно вибору мови тестування, то сьогодні ця робота закінчується. Ну і далі будемо чекати тих вказівок, тих нормативних документів та листів, які далі будуть спрямовувати цей процес до завершення в цьому навчальному році.
Ви сказали про те, що є певні зміни. Які саме зміни сьогодні у проведенні зовнішнього незалежного оцінювання є?
Наказом Міністерства освіти внесено зміни поки що тільки стосовно вибору мови тестування. В принципі, в минулому році ця форма роботи була задіяна таким чином, що для учнів шкіл національних меншин роздавалися тести на рідній мові і на українській мові. Тобто вони мали два варіанти. Цьогоріч першочергово наказом 570 передбачалося дати дітям у тестах і тим, хто буде брати участь у зовнішньому оцінюванні, у тестовому зошиті словник термінів, який мав допомогти зробити собі зрозумілим все, про що мало йтися у українському варіанті тесту. Ну і на даний момент, так як це декларувалося після зміни міністра освіти, значить, наказом Міністерства освіти внесено корективи в плані того, що не словник термінів, а все-таки буде перекладний варіант, який теж на сьогоднішній день готується Українським центром оцінювання якості освіти.
Тобто ніяких проблем у цьому сьогодні немає. Ви готові до цього?
Ні, абсолютно ніяких проблем. От буквально навіть сьогодні і вчора цікавилися, як відбуваються ці процеси. Міністерство освіти цікавилося, як відбуваються ці процеси на Буковині, тому що ви знаєте, що ми область багатонаціональна, і у нас якраз це питання мало би гостро стояти. За цей тиждень, коли була продовжена реєстрація, абсолютно ніяких питань не було. Мало того, лист міністерства десь рекомендував проводити реєстрацію з цих питань на одному з пунктів реєстрації. Ми її проводили на всіх пунктах реєстрації, так що всі, хто бажав змінити свою позицію стосовно тих тестів, які він хоче отримати, і вказавши мову іншу, міг це зробити. Це стосується і румунської мови, і російської мови, і шість мов. На шести мовах здійснюється переклад. У нас, як правило, за попередні роки Були тести тільки на українській, російській, ну і був у нас ще варіант молдавської, застосування молдавської мови. Інших не було.
Степане Васильовичу, а чи мають потім ці абітурієнти, які стануть студентами в кінці кінців, чи вони мають можливість навчатися на рідній мові? Здати тести – це одне, наскільки це потрібно їм, скажімо так?
Ну, у нас в Чернівецькому національному університеті мова викладання українська, за виключенням тих спеціальних кафедр, де, ну, скажімо, німецька, англійська, французька, румунська. І там, де вивчають на факультеті історії, політології, міжнародних відносин, там вивчають також мови польську, чешську, іспанську. Ну, але це специфічні випадки, а всі інші предмети на всіх факультетах українською мовою, звичайно.
Тому, мабуть, і доцільніше здавати українською мову тести, чи ні?
Ну, ви розумієте, як завжди, кожна добра справа має два кінці. От, скажімо, тут полегшили, значить, умови для здавання тесту для цих дітей, але потім, коли вони вступають, то їм треба українську слухати, бо ж не будемо ми там для 10 чоловік створити спеціальну групу там і так далі. Вони будуть влиються в групу там, де україномовні, і будуть слухати лекції, заняття українською мовою природньо. Ну, тут, як завжди, є.
Дві сторони.
Да.
Та мало того, я перепрошую, тільки такий один нюанс з практики, знову ж таки, роботи чотирьохрічної, значить, відзначається те, що дійсно все це регулюється натуральним природнім шляхом. От, наприклад, що я маю на увазі? Ми проаналізували, що такі тести, як, допустимо, історія, фізика, там, географія і так далі, навіть діти шкіл національних меншин в основному вибирають українською мовою. Навіть це я сужу по минулому році, лише 10% дітей румуномовних шкіл і шкіл національних меншин ці предмети вибрали складати на мові національної школи, а всі решта складали українською мовою. Тобто я вважаю, що в цьому процесі немає ніякої загрози ні для кого. Іде просто дійсно демократичний підхід і вибір дитиною, батьками того варіанту, який підходив, враховуючи все те решта, що ми сьогодні тут говорили вже.
Пані Олесю, громадські організації теж відслідковують ситуацію з зовнішнім незалежним оцінюванням. Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно того, чи потрібно ось тести на двох мовах, на трьох мовах і так далі?
Ми досить детально слідкуємо за всіма змінами, які відбулися цього року. І хочемо сказати, що насправді, на перший погляд, ніби це розширює можливості національних меншин. Насправді це, ну, так звана ведмежа їм послуга, оскільки потім у вищому навчальному закладі їм все одно доведеться вчитись тільки українською мовою, оскільки закон про вищу освіту України каже, що вища освіта може відбуватись тільки українською мовою. Таким чином, середня освіта можна здобувати будь-якою мовою національної меншини, тобто ми не можемо цього заборонити і, звичайно, це їхнє право.
Оскільки зовнішнє тестування цього року від'єднали від підсумкової атестації, воно вже не належить до середньої освіти, воно повинно відбуватися тільки українською мовою. Крім того, те, що зовнішнє тестування відбувалося тільки українською мовою, воно давало поштовх цим національним меншинам вивчати українську мову і потім набагато легше вчитись в університеті. Якщо ти здаєш спочатку зовнішнє тестування, готуєшся до нього, ти ж готуєшся до нього 2-3 роки, і здаєш його угорською, російською. Після того ти йдеш в університет, де всі предмети викладаються українською, тобі набагато важче їх сприймати. Да, українська мова викладається, вона викладається тільки півроку із діловим напрямком, тобто там викладаються тільки документи і так далі. Тобто фактично українську мову за півроку вони вивчити не можуть. То це в цьому, на мою думку, є складнощі і певне їхнє обмеження.
Ми продовжимо.